Доброго дня, Миколаїв, двадцять шосте липня, двадцять третій рік. Вітаю всіх на каналі. Відкриваємо нову, <laughs> нову папку, так сказати, в списках відтворення. Вирішив я для себе. І вже так як пішло у мене, що люди цікавляться то рослинами, то тим, то тим. Я хочу показати свій Дон, який у нас в господарстві, на якому я працюю. І буде така папочка про те, про морди модернізації. Морданізація. Отака морданізація буде в цій папці про Дон. Я думаю, багато в кого залишилося цієї радянської техніки. Хоч вона і радянська, але нам зарано проводити декомунізацію, тому що альтернативи у нас немає. А тим паче зараз, у нашому положенні на сьогоднішній день. Особливо на півдні України, коли врожаї ще більш-менш, а ціни дуже низькі, і ціни на пальне і на добро дуже великі. Але то буде новий, нова тема. Дон тисяча п'ятсот, стара техніка, як ми її модернізуємо, що ми з нею робимо. Можливо, хтось щось буде підказувати, тому що ніде ми не дінемося, допоки є мале фермерство, поки його не задушило, будемо ми. Хай він страшненький, старенький, але він виконує свою роботу. Сьогодні в нас ми займаємося ремонтом наклонного транспортера. От, як в рідному, стоять такі закльопочки. Задовбалися ми їх вже були клепати, кожен раз треба знімати, клепати. Мені батько вже давно казав, давай на болти поставимо. Все, я не довіряв болтам. Але дивлюся, що ну стоять же ж на імпортних комбайнах болти.
І стоять там звичайні уголки, не отакі шкрипки, блін. Звичайні, ну не звичайні, а крепкі. Метал, але стоять звичайні уголки. А тут оці зубчики попридумали. Може воно й краще, але ж імпортна техніка працює. І ось ми зрізаємо болгарочкою, турбіночкою оці, оці закльопки. Раніше потрібно було знімати, я його, я його знімав, задовбався я знімати. Ось бачите, я вам наглядно покажу. Якраз ось така планочка. Ось. Воно вже болтається. І воно в процесі роботи відірве. Так як відірвало у нас в процесі роботи. Ось була планочка в цьому році. І ось вона так підбалтувалася, я ще й дивився. Ось, бачите, ось. Ми небагато відкосили. Закльопка. А коли починали збирання, цього всього не було. Дуже швидко воно розбиває. І ставимо ми болти. Болти купували спеціальні, ну вони транспортерні йдуть на іномарки. Ось така маркіровочка на них вісім і вісім. Де у нас вже підрізали ми турбінкою. Гаєчки ставимо ось такі. І з пластмаскою, щоб воно і тримає крепше, і просто не попадає туди болото. І тримає. І не заржавіє різьба. Де ми підрізали, десь ми ставимо. Ось ми ставили, ось ми ставили шайбами. Ми ставили шайби і прихвачували шайби. Тому що ми, коли турбінкою зрізали, оце мінус закльопок. Коли зрізаєш турбінкою, ріжеш оцю планку, яка йде до цепка, і вона потім ось виходить, потім ось таке. Ось таке. Ти її підрізаєш, як ріжеш турбінкою. Ось, бачите, ось у нас іще один кандидат. Вилетіла. Прям кусок вилетів. Робимо на болти, і я вам скажу, відколи я почав, вже це другий чи третій рік буде, почав міняти. Вже вони, бачите, в мене почти весь транспортер так потихеньку-потихеньку переходить на болти. Ні одного болта не відірвало. І не розкрутився ні один болт. Ні один болт. Треба помітити, мітимо ми крейдою.
Де нам потрібно зробити. І ріжемо. Ось такий лайфхак. Ось тут планочка повністю, ми бачимо, що беремо прямо на барабані, і воно дуже легко провіряти. І ось вона вже болтається. І треба повністю, повністю це все замінити. Ставимо ми без гровірів, без нічого, все воно крепко тримається. Підставляємо, як я вже казав, де нюанси є, де ми різали турбінкою і де вже підрізана ось ця ножка. Ось, бачите, от крутиш. В цьому році дали добре йому пілюлей, маса була добра на зернових, відлетів кусок. Ось тут ми ставимо шайбу і потім приварюємо вже до кріплення цепка шайбу. А так ставимо без гровірів, без нічого, нічого не потрібно. Прикручуємо і проблем нема. Так що користуйтеся, використовуйте, підказуйте, хто що ще робить. Будемо обмінюватися інформацією. Всім вам здоров'я, наснаги в нашій нелегкій праці. Слава Україні!